Кажуть, що людина самотня сама по собі. Вона народжується сама і помирає сама. Але проте протягом усього свого життя більшість з нас прагне знайти свою другу половину. Того спільника життя, завдяки якому ми почуватимемось максимально реалізованими і щасливими. І в цьому бажанні знайти свою другу половинку ми іноді втрачаємо себе. Ми припускаємось помилок. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі «Психологія стосунків». І сьогодні я хочу поговорити про помилки, які жінки роблять на початку стосунків з чоловіками. Ви можете підтримати це відео лайком і підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перша помилка, перше, що хочу я почати, це помилка, яку ви робите під час знайомства з чоловіком. Ви миттєво сприймаєте його як свого майбутнього чоловіка. Багато жінок йдуть на побачення з вже побудованим чітким уявленням. Вони приходять на побачення, уявляючи майбутнє з цим чоловіком, плетуть уявлення, що він їхнє кохання всіє, всього життя, цінує і готовий робити для них все, носити їх на руках. Вони створюють ідеальний образ у цих уявленнях, де цей чоловік готовий на все. Проте на практиці, коли вони приходять на побачення і сідають напроти свого чоловіка, який прийшов з іншими намірами, наприклад, ця ситуація розвивається абсолютно інакше. Тобто важливо зрозуміти, що ви робите помилку, коли сприймаєте людину, з якою спілкуєтесь, як до свого майбутнього чоловіка. І тут важливо зрозуміти, що дівчина, ви ще недостатньо зрозуміли, хто перед вами. Тобто ще не зібрали достатньої інформації, щоб визначити, чи той це чоловік. Але вже ви, вона визначили його як свого майбутнього чоловіка. І як тільки ви це робите, починається найстрашніша і найжахливіша річ. Причому багато жінок навіть не підозрюють, що вони дійсно підсвідомо визначають цього чоловіка своїм спутником, віддаючи йому перевагу і сліпо вірячи цій людині. Друга помилка схожа на першу, але є відмінність у сприйняттях та причинах. Ви забуваєте про розум і логіку, коли мова йде про перше романтичне побачення. У вас виникає стан закоханості. У цей момент в організмі З'являються дуже багато гормонів, які ніби застилають вам очі рожевим пилом. Цей стан схожий на наркотичні речовини. І в цьому сп'янінні ви починаєте нехтувати усім, що раніше було важливим і принциповим для вас, включаючи речі, які приносили вам радість. Звісно, з часом гормональний фон починає відновлюватись і стихає закоханість. І страсть приглушається. Ви починаєте помічати, що відносини побудовані на не дуже зручних для вас принципах. І ви не помічаєте, як втратили те, що приносило вам задоволення в житті. Ви змінили самі собі, поки були в стані ефекту. Важливо зрозуміти, ось що ви маєте будувати відносини не тільки на основі емоцій, але й на свідомості, на ваших важливих принципах і діях. Які наслідки від цієї стратегії? Вам починає здаватись, що вам не вистачає кохання, уваги з боку партнера. Вам просто не подобається там, де ви опинились. З цієї токсичної установки ви або ваш партнер прагне втекти. А якщо залишитись, все, залишити все як є, буде страждати ваша самооцінка. Ви починаєте вдаватись в самокопання, що з вами щось не так. Проте відповідь дуже проста. Якщо ви зустріли чоловіка, важливо спочатку будувати відносини з розумом, розумно встановлюючи принципи та межі. Третя помилка – залишити все так, як воно є в житті, включаючи своє оточення. Це, до речі, легко зрозуміти, але важливо, важко прийняти. Про що я? У вас було певне оточення, в якому ви відчували себе комфортно. Важливо переглянути систему цінностей вашого оточення. Інакше існують ризики того, що ваше оточення зі своїми цінностями руйнуватиме ваші відносини зі своїми цінностями. Не секрет, що наше оточення формує нашу свідомість, а наша свідомість формує наші дії. Коли ви були вільною, можливо, у вас залишилися одинокі подруги, які будуть вас тягнути в місця, що не є найприйнятнішими для зайнятої жінки. Вони будуть провокувати вас, будуть різними способами підірвати вашу довіру до вас і вашого партнера. Це може в майбутньому призвести до сварок або навіть спонукати вас до зради, або просто розриву відносин. Тому важливо зрозуміти, ваші подруги повинні поділяти, розділяти ваші цінності щодо сімейного життя. Якщо цього не відбувається, вам слід встановити відстань навіть до повного розриву відносин з цими подругами. Четверта помилка – прощавати все і вірити в краще. Дівчата мріють про вічну любов, і коли любов настільки близька, хочеться закрити очі на всі порушення, просто зануритись у цю любов. І здається, що все буде добре. Але з часом це добре йде з умовою, здається. Ви починаєте помічати багато речей в цьому своєму партнері, які вам, як жінці, неприємні. Наприклад, нескінченна кількість подруг, з якими він постійно зустрічається, спілкується, десь гуляє, цілується, навіть може обійматися в загальній компанії. Потім він повідомляє, що він поїхав кудись з друзями повеселитись, а там були ще й дівчата. Важливо розуміти, які помилки тут роблять жінки. Ви починаєте переконувати себе. Треба йому довіряти. Треба довіряти у відносинах. Потрібно йому вірити. Він хороший, він не такий. І цей факт, що вас не цінують і не ставлять належним чином, ви не враховуєте. І все. В цей момент годинник тікає. Все доходить до того, що ви просто не можете покинути ці відносини. Час вкладений, жаль витрачених сил, багато у нас спільного. Але ми знаємо, що істинна причина одна – низька самооцінка. Вона не вірить, ви не вірите, що заслуговуєте на краще, кращих відносин, кращої поваги до себе. І в результаті все це виливається на то, що часики тікають, весілля, діти, а вже там і все життя у цих відносинах, які вам не приносять задоволення, обрікаючи себе на страждання. П'ята помилка – чекати з моря погоди, не роблячи жодних рішень, не приймаючи жодних рішень. Ви знаєте, така стратегія маленької дівчинки, яка думає, що зараз прийде дорослий чоловік і все вирішить за неї. І бажано на її користь. Але найчастіше я чую зовсім іншу історію. Чоловік діє в своїх інтересах і користується наївною дівчинкою, яка чекає з моря погоди. Чоловік користується обставинами, діє так, як йому зручно. І це нормально. Якщо його ніхто ні про що не питає, то, очевидно, можна. Наприклад, чоловік починає будувати відносини з дівчиною, і в їхньому розумінні є тільки секс, тоді як вона вже уявляє картинку з дітьми. Отже, чоловік не робить жодних серйозних кроків щодо спільного життя. Вони живуть окремо, займаються сексом. Це дуже зручно для чоловіка. Але дівчина наївно продовжує чекати, тим самим не піднімаючи питання про переїзд, про серйозні наміри, про серйозні кроки. Дівчина бере час. Дівчина втрачає час, свою молодість. Чоловік привикає до такого порядку. Важливо, такий формат стає нормою в цих стосунках. І потім, коли ви піднімаєте розмову після великої кількості часу про переїзд, серйозні кроки, ви чуєте відповідь, в якій сказано: нам ще потрібно придивитись. До чого ще придивлятись? Звісно, це просто відмова від прийняття реальної відповідальності. А чому? Тому що насправді спочатку так можна було, і ви це дозволяли.
Також я знаю дівчат, які живуть разом, але не доходить діло до весілля. Це друга стадія однієї і тієї ж проблеми – зручне спільне життя. Не потрібно виправдовувати, не потрібно придумувати якісь пояснення, не потрібно виправдовуватися самим собою і не потрібно виправдовувати свого чоловіка. Пам'ятайте, про що ми з вами говорили на початку. Перестаньте бути зручною дівчинкою. Якщо ваш чоловік цінує вас, він зробить все, щоб ви були з ним. У протилежному випадку, якщо ви скажете йому «я йду з цих відносин, бо не бачу розвитку відносин», і ви підете, і він відпустить вас, він просто не хотів, він просто не кохав, він просто не цінував вас. Кожна нова любовна історія – це як нерозкритий роман, наповнений багатьма розділами, очікувань, емоцій, викликів та пригод. Якщо ви дівчина, жінка, яка тільки починає свою романтичну подорож, то безсумнівно у вас можуть виникнути питання та сумніви. Цей світ стосунків може здатися вам місцем загадок, які чекають на своє розкриття. Але хвилюватись не варто. Я вважаю, що сьогодні у цьому відео достатньо було гарних порад, які вже зараз ви можете втілювати у своє життя і не робити тих помилок, які часто роблять ті жінки, які нещасливі у відносинах і у своїх стосунках. Дякую вам за увагу. З вами був Андрій Кушков. До наступних відеоуроків.